Я з Миколаївської області, але наразі проживаю в Одесі, так як навчаюся. І для навчання потрібно дуже багато сил, якщо ти справді хочеш гарно вивчитись. І саме Елев надає мені ці сили. Я замінила повністю свій сніданок. Ну, я вживаю солодкий Елев, тому це один стік, і все, я до обіду не хочу їсти, в мене заряд енергії, бадьорості і, ну, пари, уроки, домашня робота, це все отак. <laughs> Все добре. Також через навчання в мене упав зір був, мені прописали окуляри, і буквально за місяць я капала очі дропсом, буквально за місяць я зняла окуляри, і в мене чудовий зір.